Коли усі битви лишилися позаду, коли здобутки людства не мають значення, а цілі епохи залишилися на маленькій синій кульці, від якої тебе відділяють лічені кілометри невагомості, страху і безнадії, залишається тільки одне – перемогти у боротьбі за власне життя у космічному симуляторі Adrift від студії три один нуль.
У Adrift ви космонавт та маєте вижити у вакуумі після катастрофи. Навколо виблискують оголені дроти, літає зламана електроніка і тіла загиблих колег. До Землі сто кілометрів, а навколо вас невидимий ворог – космос.
Перш за все, тобі потрібно дослідити п'ять уцілілих відсіків станції, щоб з'ясувати причини аварії і знайти спосіб повернутися додому.
Вам доведеться шукати записи бортового журналу, вирішувати головоломки, лагодити техніку і навіть власний скафандр. Та головне – постійно стежити за показниками кисню. Це на Землі ви не звертаєте на нього уваги, але у космосі кожен подих на вагу золота.
Пошук і вчасна заміна балонів із киснем перетвориться на напружений квест. Не встиг долетіти до балона – і смерть. Хоча справжнім випробуванням стане відсутність гравітації.
Ми хотіли показати реальний космос, безмежний та безжалісний, де кожна помилка суворо карається, уламки шкодять скафандру, весь час бракує кисню і дуже, дуже складно пересуватись у просторі. Щоб підлетіти до чогось, треба спершу задати вірний напрямок, інакше вас просто віднесе у відкритий космос, і там вас вже ніщо не врятує.
У грі не буде ксеноморфів чи світлових мечів, лише відсутність гравітації і тиша. Причому така, що ти чутимеш власне дихання. Студія робить акцент на реалізмі і навіть прикрутила до Adrift підтримку Oculus Rift, щоб ти зміг відчути на собі усю моторошну безмежність космосу. Вже цієї осені, коли гра вийде на приставках нового покоління та на П К. У Adrift немає жодної зброї, і поки гра у розробці, ігронавти розкажуть тобі про культову зброю з інших ігор. Просто зараз у рубриці «Арсенал».